Добрі справи в зимовому лісі.
Привіт, друзі! Мене звати Тетянка, а це мій братик Данилко та наша мама Наталя. В такий чудовий день ми вирішили прогулятися зимовим лісом. Пропонуємо і вам разом з нами помилуватися цією красою.
Ліс зимовий мовчить, дивовижна пора. Весь закутаний снігом, немов спочиває. Перехоплює подих дивовиж неземна, замиловує очі, серця розкриває. Ліс зимовий не спить, навкруги променять, заграють із морозом сріблясті іскринки, білим танцем у вічному вальсі кружлять, й до землі припадають тендітні сніжинки. Малята, хто ж це плаче? Довговухий пострибайчик? Відгадайте, хто це? Правильно, зайчик.
Зайчику, а чому ти плачеш?
Та як же мені не плакати? Я собі стрибав по лісочку, стрибав та й стрибав. Не помітив гілочку, зачепився за неї та й застряг. А позбутись цієї гілочки не можу. У мене вже лапка болить.
Не плач, зайчику, я тобі зараз допоможу.
Друзі, дякую вам, що мені допомогли. Побіжу швидше додому, тому що мама моя за мене переживає вже. До побачення!
До побачення, зайчику.
До побачення, зайчику!
Привіт, друзі! Допоможіть мені, будь ласка.
Що у тебе трапилось, ведмедику?
У своїй берлозі я трішки дрімав. Біля мене дрімали і мої дітки, ведмежатка. Але коли я прокинувся, їх біля мене не було. Друзі, допоможіть мені знайти моїх ведмежаток.
Ведмедику, ми спробуємо тобі допомогти.
А ви, малята, уважно дивіться це відео. Час від часу на ньому будуть з'являтись ведмежатка. А ви повинні сказати, де вони знаходяться. Ось, наприклад, це ведмежатко знаходиться за кущем. Друзі, спробуйте далі самостійно назвати місця, де з'являються ведмежатка. Бажаємо успіху!
Дякую, друзі, що допомогли мені відшукати моїх ведмежаток. До побачення!
До побачення!
До побачення!
Друзі, а ви пригадайте, де ми сьогодні гуляли з дітками? Кого ми в лісі зустріли? Пам'ятайте, друзі, допомагати іншим – це дуже добра справа.
А ви робите добрі справи? Які?
До побачення, друзі! До нових зустрічей!
До побачення!